Повну монополію у питаннях забудови Харкова та його відбудови, але і через компанію з управління активами «Спільна Інвест» та її засновника Добросоцькова фактично володіє ключовими об'єктами міста, зокрема Центральним парком культури та відпочинку, за що систематично отримує від Харкова платежі в рахунок погашення боргу. Тепер Житлобуд 1 будує фортифікації, показуючи прихильність не лише міськради, але й ОВА до себе. Ще 15 договорів на 303 мільйони отримав Жилстрой 3. У свою чергу Житлобуд 2 підписав із департаментом ХОВА 6 угод на 117 мільйонів. Всі договори були укладені за прямою процедурою без проведення тендерів та завантаження кошторисів. Відомості про роботи були відсутні через те, що об'єкти пов'язані з обороною країни. Тому можемо лише здогадуватись, скільки коштів було розкрадено на укріплення регіону. Що цікаво, усі ці зловживання більш ніж півроку залишались без уваги ТСК з питань облаштування фортифікацій та закупівлі дронів.